Всім доброго здоров'я! Сьогодні на вулиці досить холодно, мінус 10 градусів морозу. У гаражі 1 градус тепла. Ну, робити не дуже щось хочеться, ну, але вже прийшов в гараж, хочу хоч відповісти на деякі листи. Давно обіцяв зробити такий відеоогляд такого маленького, я навіть не знаю, як назвати, станочка для ковки. Я його робив не по кресленнях, з чого було, з того зробив. Мені було потрібно зробити декілька дуг, вигнути декілька дуг. Ну і прийшлось робити такий от малесенький станочок. Зараз я покажу його і постараюсь показати, як він працює. От такий от маленький станочок. Я навіть не знаю, як його називати, гибочний. Не знаю, як краще буде видно. У мене гараж невеликий, в кадр важко попасти. От, суть цього станка. Крутиться ручка. І тут крутиться ручка. І тут крутиться. Тут крутиться. От, побачите. Крутиться ручка. От така от система. Крутиться ручка. Рухається верхня каретка. Це підшипники зовнішні 20 мм. Усередині є точена втулка. Тут діаметр, зараз секунду. Тут діаметр 40 мм. Підшипники зовнішні 42 мм. Це внутрішні 20 мм, перепрошую. Тут є насверлені отвори, тобто ці підшипники можна перемістити, як віддалити від центру. От.
так і приблизити. Для різних кіл, для згибання. Це тут відкручується, знімається. Можна ставити інші, такі, наприклад, трикутник, щоб вигибати під кут щось. Ну, по-різному, що придумати. Ну, я це вже дуже давно робив, ще вчився варити я сам, так що тут і позварювано воно так не дуже добре, але воно мені вже досить багато допомогло. От. Це стальна металева плита. Я знайшов таку металеву плиту. Здається, вона 20-міліметрова. Так, вона має 20 міліметрів, ну те, що знайшов. І тут їздить така салазка. Не знаю, як то краще показати, я потім знімлю ближче. От такий опорний підшипник. Тут з іншої сторони нема опорного підшипника, так як сюди тиску нема. Тут просто шплінт стоїть такий. Гайка М20. Винт. Звичайний крок, ну то, що у мене було під руками. М20. Ну, звичайно, краще би було виточити з такою хорошою різьбою якийсь кращий винт, більший, там 25-ку хоча б. Тут круг зроблений для легкості, щоб скоро можна було крутити. Ну і ножки такі приварені. От. От такий от станочок. Зараз покажу, як він працює. Щось піднайду.
Так. До себе скажу приблизні розміри, але я його не робив по кресленню. Отже, сама плита 125 мм на 300 мм. І разом воно має 280 мм. Так, знайду я що зігнути. Так, от пруточок, металевий прут, вісьмерка. І так, ставлю між підшипники, підвожу, роблю пів оберта, пів оберта і прокатую. Я знімаю фотоапаратом, тому не знаю, чи вам видно, чи не видно. Зараз візьму фотоапарат і покажу більш детальніше. От так, я думаю, буде краще видно. Так, половинка оберта і прокатуємо. В іншу сторону. Все. Вертаємо назад. І у нас получилась от така от дуга.
Більш детальніше. От. Так виглядає. Я ще вчився варити, тому дуже добре його не попроварював, але поки він в мене працює. От такий станочок. Всім дякую за перегляд. Заходьте на мій блог, підписуйтесь на канал Ютуба і бажаю всім доброго здоров'я.